Казка про котика, півника та хитрий маркетинг. Жили-були в одній затишній хатинці котик і півник. Котик був справжнім фермером. Його морква мала такі круті дреди, що ними захоплювалися навіть качани кукурудзи. А картопля була настільки популярна, що у ресторанах великого міста подавали її під назвою «Farm to Table від котика». А півник – зірка. Його канал «Ранкові трелі» збирав лайки, сердечка, зернові донати. Курочки із сусіднього двору писали: «Кукуріку, ти наш герой».
Cock-a-doodle-doo, wake up the sky. Cock-a-doodle-doo, no time to lie, no time to lie. Cock-a-doodle-doo, the day is new. Cock-a-doodle, cock-a-doodle, cock-a-doodle-doo.
Щоранку котик бурчав, півнику двері на замок, ніяких акцій і халяв. Та не хвилюйся, я сам собі бренд, мене не обдуриш. Щойно котик вирушив у поле, під хатинку підкрокувала лисиця, руда, хитра, з портфелем, набитим рекламними буклетами. Стає під вікном і заводить: «Півнику, тільки сьогодні, тільки для тебе, елітні зернятка преміум класу, абсолютно безкоштовно, без реєстрації, без ес ем ес». У півника аж заіскрило в очах. Недовго думаючи, вистрибнув в двері і бац, уже в кошику. «Котику, рятуй!» – заверещав він. Котик почув крик, натиснув газ, трактор підскочив, мов скажений жук. «Лисице, – каже він, примруживши око, – ти чула, що в сусідньому селі сьогодні роздають зерно за схемою? Одне купуєш, два в подарунок». Лисиця остовпіла. «Що? Як? У мене ж ексклюзив». І збентежена кинула кошик та побігла перевіряти конкурентів. Наступного ранку знову з'явилася лисиця, тепер із банером «Мінус п'ятдесят плюс бонус». «Півнику, для тебе спецпропозиція, половина ціни за насіння і купон на фотосесію з відомим індиком-блогером». Півник уже роззявив дзьобика, але вчасно згадав вчорашній урок. «Лисице, твої знижки то як спам у пошті, купа обіцянок, а всередині вірус. Найкраща реклама – це дружба, найнадійніша інвестиція – довіра, а найдорожча покупка – безкоштовне зернятко. Не кожна знижка вигода, бо халява може коштувати свободи, а справжня цінність – це довіра та друзі».
No time to lie, no time to lie. Cock-a-doodle-doo, the day is new. Cock-a-doodle, cock-a-doodle, cock-a-doodle-doo.